Будні війни коригують нам книги життів. Осінь змонтовує спогадів стрічку старого кіно. З двох кольорів – чорно-білу, німу, несинхронну. Дивишся серцем, як падає дощ, і пахне чомусь кардамон. Баба-двірник нагрібає з опалого листя он гори корони. Ранок приносить у жменях пожовклий заплаканий день. Вулична кішка шукає простого поїсти, поспать без тривоги. Будні війни коригують нам книги життів, переписують вщент вірність, безцінне, любов і незмінна лише перемога.